П Д Ф О – скорочення, про яке кожен з вас чув дуже багато разів протягом останніх тижнів. Але що це взагалі таке і чому всі про це говорять? Давайте розбиратися. Перед початком перегляду відео просимо вас додивитися його до кінця, оскільки розуміння суті питання є важливим для кожного з нас. П Д Ф О або податок на доходи фізичних осіб – це загальнодержавний податок, що стягується у розмірі вісімнадцять відсотків з ваших доходів. До ваших доходів відноситься не лише ваша заробітна плата, а і, наприклад, винагорода відповідно до умов цивільно-правового договору, також доходи від здаття майна в оренду або лізинг, також інвестиційні доходи, частина доходів від операцій з майном та інші види доходів. Окей, з цим розібрались. Так чому всі про це говорять? Справа в тому, що наша податкова система має певні особливості, однією з яких є те, що надходження з П Д Ф О ділиться між державним та місцевим бюджетом. І відповідно до місцевого бюджету надходить близько шістдесят відсотків П Д Ф О, до обласного ще п'ятнадцять відсотків, і решта вже йде до державного бюджету. Проте у вересні цього року Кабінет міністрів вніс законопроект, який передбачає зміни у розподіленні цього П Д Ф О. Так, П Д Ф О має надходити до двох міністерств для закупівлі зброї і, відповідно, надання допомоги армії. Ціль наче благородна, але, зважаючи на попередні скандали в міністерствах щодо закупівель, виникає дуже велике питання з довірою до міністерств. Крім того, місцева влада в рази краще обізнана про потреби своїх військових та бригад на фронті. Крім того, П Д Ф О є одним з джерел доходу для східних та південних областей, і без цього П Д Ф О ми не впевнені, що вони зможуть існувати та функціонувати. Проте ви зможете заперечити, що місцева влада використовує недоцільно кошти. Так, ми з вами погоджуємось, і тому є альтернативний варіант. Наприклад, Петро Порошенко та фракція «Європейська солідарність» ініціювали альтернативний законопроект, який передбачає збереження П Д Ф О в громадах з умовою, що ці кошти будуть використовуватись для забезпечення місцевих бригад і їхніх потреб на передовій, а також на безпекові заходи у самих громадах. Тобто ми не повертаємось, ми не вбиваємо реформу децентралізації, надаємо можливість громадам допомагати своїм воїнам та захищати нас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, ставте вподобайки, поширюйте цей контент та підписуйтесь на нас.